Доброго ранку всім! 7 ранку у нас трошки морозець, але нічого страшного. Зараз буду тягати маркера і розпочинати сіяти. А я тягаю ось такого маркера. Зараз розмаркеровую рядочки. Получається, між рядками буде тут 25 і стежка 60. Ну так, 100-метрові гоні. Ну там трошки менше, там 70. Але я вже трошки підвтомилася тягати. Приступаю сіяти петрушку. Брала Гіганти де Італія від Леда, спробую. Ось. І буду сіяти таку петрушку. Ось таке насіння. Так, 3:30, друзі, я це зробила.